Ah... Перші письмові відомості про судову систему Луганщини, що зберігаються в документах Національного архівного фонду України, датуються кінцем 18 століття. А першим достовірно відомим судовим органом на території сучасної Луганської області був Старобірський суд. Так, в 1797 році, при утворенні Слобідсько-української губернії, Слобода Старобіла» перетворилася на місто Старобірськ, і саме сюди, з скасованого міста Калитвянська, було перенесено повітовий суд. А із Біловодська земський суд і міське управління. Система Луганщини бере відлік після жовтневої революції. В 1921 році Старобільський суд стає окружним судом першої дільниці Старобільського округу, а в 1927 році входить до Луганського округу. У 1944 році в Старобільську з'явився народний суд другої дільниці. В складі двох дільниць Старобільський суд проіснував до 1956 року. У 1981 році на підставі закону про судоустрій Старобільський районний народний суд був переіменований на окружний суд, а остання назва Старобільський районний. Суд з'явилася у 2001 році. З 20-х років невеличкий колектив Старобіського суду разом із прокуратурою поділяв приміщення на вулиці Комунарів, 15 і тільки у 90-х отримав власну будівлю. Колектив дуже маленький був. Ну, ми в здані там, де зараз знаходиться прокуратура. Ну а потім прийзло так. Навірно, все таки время кількість діл збільшується. і общем, -е, приїхав к нам прокурор області. Курочка и начальник управления юстиции для того, чтобы это ФСН Калинин Николай Иванович. И для того, чтобы, в общем-то, расширить здание суда и остановились на этом. В общем, это здание, будет так считать, что я его купил. Это здание и вместе, значит, еще прокурор области Курочка помог нам приобрести вот эта музыкальная школа, была здесь рядышком. Значит, купили купіли одразу музикальну школу. Той казать подарили набію. За понад 90-річну історію чимало суддів очолювали і працювали в Старобільському суді. На жаль, на сьогодні збереглися відомості тільки про тих, що працювали з 1958 року. В Старобільському районному суді Тодорова Тодоровезинида Єфімовна, Пабалела Іван Ніколайович суддями мається в виду Калашнікова Тетяна Трофімовна, Притичинський Ніколай Олександрович, Скачилова Лариса Олександровна. Озеров Олександр Іванович, рука Сергій Юрійович, Карабінка Любувана, Ляшинка Тамара Марасіна. Зараз Старобійський суд є одним з 32 місцевих судів, що діють в Луганській області. З понад 300 професійних судів Луганщини, шість працюють в Старобійському районному суді. Зараз в Старобійському суді працюють ну шість судді. З них председатель суду Пеліх Александр Олександрович, заміститель председателя Воронкін Александр Анатолійович, судді Озеров Віталій Олександрович. Алєнік Світлана Вікторовна Фарощук Олександр Віталійович. Ну і Зайцевліннікола. Крім того, двоє старобічан є головами суддів першої інстанції Луганщини. Один суддей Луганського апеляційного суду. Четверо працюють суддями у районних судах області і міста Луганськ. На протязі всієї історії Старобітський суд розглядав як цивільні, так і карні справи. З роками їх чисельність і складність неуклінно зростала. Якщо сравнять кількість справ, тоді… Тогда в те годы было население, конечно, в районе больше, но дел было меньше. меньше. Мы справлялись два человека, два судьи, а сейчас вы видите, какой коллектив. Ну, категория дел возросла. И притом ну, намного сложнее стало сейчас работать, чем тогда было. Так, тільки за 2012 рік було розглянуто 3534 справи, а за перше 2013 року 1603. Найбільше ж навантаження на Староблізьких суддів лягло в 2009-2011 роках, але вони з честю впоралися зі своїми обов'язками. Коли громадяни звернулися, Діти війни, пенсіонери, чорнобильці звернулися в суд за захистом своїх прав і інтересів. Орієнтувачно в ті роки у нас десь до 6 тисяч діл. мы рассматривали гражданских, вот, в основном пенсионеров, чернобыльцев и детей войны, по которым принимались, я считаю, справедливые решения. До сих пор приходят к вот, нам, возвращаются с высшего специализированного суда по рассмотрению гражданских уголовных дел Украины, возвращаются дела, которые там э, рассматриваются в кассационном порядке которые за 2009, за 2010, за 2011 год, да, вот они в этом году возвращаются, и наши решения высший суд оставляет, кассационные инстанции суд оставляет в силе. То есть права граждан защищаются. Сьогодні роботу суду неможливо уявити без працівників його апарату. Секретарів, помічників суддів і старобільські судді по праву пишаються своїми співробітниками. Многі працівники апарату суду, судді, секретарі, помічники судді мають вище образование магістра права, спеціаліста права. Останні працівники, практично всі мають середнє спеціальне юридичне образування. Є серед них і такі для яких робота у суді стала справою життя разом з судом. Вони переживали його складні часи і часи підйому. Я прийшла на роботу у 1970 році, в свої 19 років. Суд состояв всього із сіми чоловік. Суддя же був председатель суду, старший секретар, секретар судебних засідань на должності на должності прийшла. Секретарь-машинистка, два судебных исполнителя и уборщица. Всего было семь человек. Работы было очень много. Распределение обязанностей тоже было немножко другое. Но ну, я считаю, что нагрузка тогда была даже больше на каждого человека. Я пришла в суд работать в 1989 году. То есть больше 20 лет работаю в этих органах. В настоящее время в нашем коллективе работает 43 человека. У нас сейчас п'ять залів судебного заседания, засідання. Комп'ютерна техніка встановлена. Але намного лучше стало комфортні роботи, чувствуєш себе современним чоловіком. Встановлення сучасного колективу старобіського районного суду і його побуту визнано заслугою його голів – озерова Олександра Івановича і Рукаса Сергія Юрійовича. Дуже велика заслуга в встановленні цього вот здання і нашого колективу Олександра Івановича Озерова. Уже у нас появились хорошие кабинеты светлые, уже окна за шторами, уже у нас машинки хотя бы печатные появились в каждом кабинете. До этого у нас, она, было две машинки печатные. Это смешно, но действительно это было так. А с приходом Сергея Ерича, конечно, изменилось в плані информационных технологий. То время він прийшов, он, он навірна не навірна. Він єдине володів комп'ютером. Він почав навчати суддів, помощников. Не менш значуші перетворення переживає старобізький районний суд і сьогодні. По перше, видимо, змінився зовнішній вигляд будівлі суду. Ще часі вот смотрю вот ту перестройку. По суті, час не так, таксу, не здание суда, а вже дворець правосуддя. Повністю вже все переделали. Значить, вся конечно, тяжесть лягла на плечі Олександра Олександровича, председателя суда. З чим конечно можна його і поздравити, ізусловно, я б на таку роботу ніколи би не согласився. Йому за це навірно надо, ярма заслуженої юриста давати комфортними умовами праці забезпечені всі судді. Постійно поліпшуються умови і якість обслуговування громадян. Та головне це внутрішні зміни, спрямовані на становлення, розвиток та вдосконалення об'єктивності і прозорості судочинства. Выполняя задачи по осуществлению правосудия на территории Старобельского района, в связи с новеллами в законодательстве введена единая система реестра документа обела в суде, единая система реестра судебных решений. Все, что приходит в суд и находит свое логическое завершение в судебных решениях, размещается в едином реестре судебных решений. Создан сайт судебной системы Украины, в котором есть также и наша страничка, где также можно посмотреть деятельность нашего суда, какие у нас новости, чем мы здесь занимаемся, какие совещания проводим, чем занимается председатель суда, аппарат суда, какие дела назначены. Пожалуйста, это все можно посмотреть и доступно. Все это сделано для того, чтобы была прозрачность в работе суда и был свободный доступ любого гражданина к деятельности суда. Вместе с тем внедрена система видеоконференций и такая аппаратура в суде уже установлена и работает, значит, что позволяет допрашивать участников процесса в режиме видеоконференции дистанционно. Это также экономит и время участников процесса на поездки, и их средства. Кроме того, с целью экономии бюджетных средств и времени участников процесса введена система оповещения участников процесса через СМС-уведомления, через электронную почту. Все это сейчас работает, активно внедряется, и все это применяется в работе. А отже, сьогодні Старобільський районний суд є сучасною установою, керівництво якої докладає максимум зусиль щодо захисту прав і свобод людини і громадянина, прав і законних інтересів юридичних осіб, інтересів суспільства і держави.